Неможливо говорити про український дубляж, не згадуючи «Вартових галактики». Це одна з найвідоміших українських локалізацій. В інтернеті вже багато чого було зроблено і сказано про цей фільм, але ми постараємось розширити інтернетну спадщину цієї адаптації. Ще раз, чим відрізняється дубляж «Вартові галактики» від оригіналу? Українська адаптація успішно вловила дух оригінальної версії. Локалізатори чудово зрозуміли особливості цього фільму і значно підсилили їх. Приколи, гра слів, жвавість діалогів і багато іншого було розширено та покращено порівняно з оригіналом. Не завжди це виходило успішно, але в більшості випадків так. Насамперед це стосується єнота Ракети, який значно змінився в дубляжі. Кожна його репліка стала об'єктом розгляду. Наприклад, в сцені, де ми вперше його зустрічаємо, він кличе хлопця чмом, коли в оригіналі називає його просто «guy», тобто хлопець.
О, заціни, це чмо вбиває народ своєю зачіскою, а злочинцями кличуть нас.
Look at this guy. You believe they call us criminals when he's assaulting us with that haircut?
А в цьому моменті Ракета говорить про те, що він не може битись без своїх речей, тобто без зброї. В дубляжі це замінили на його слова про те, що він не може битися з голою дупою. Та ще й замінили те, як він кличе Грута. Замість «idiot» використали «деревина», що є більш локальним і добре відповідає контексту цього фільму.
Деревина! І що мені голою дупою тепер їх лякати?
You idiot! How am I supposed to fight these things without my stuff?
Деколи ще були такі моменти, де приколи були більш належними саме для «Вартових галактики». Наприклад, тут єнот говорить про те, що в Грута згниє корінь, а в оригіналі називає його ідіотом.
Не пий води з фонтану, корінь згниє.
Don't drink fountain water, you idiot. That's disgusting.
З іншого боку, може, це така фішка оригіналу. Ракета не єдиний персонаж, який зазнав змін в дубляжі. Насправді це стосується кожного персонажу. Наприклад, у сцені з зоряним лицарем замість звичної фрази «це моя спеціалізація» була використана цікава ідіома.
Це відома тактика ведення торгів. Повір, я на цьому собаку з'їв.
It's just a negotiation tactic. Trust me, this is my specialty.
Тут щось схоже зробили з другорядним персонажем.
Пішли, артист. Гастролі скінчено, фініта ля комедія.
Relax, pal. It's cool to have a code name. It's not that weird.
В оригіналі тут нічого цікавого, але в локалізації їй було надано більш нетривіального вигляду. А ось ця зміна одна з моїх найулюбленіших. В англійській версії Гамора зазначає, що вона не піддасться чарам зоряного лицаря, тоді як в українському дубляжі вона натомість каже, щоб він не терся об неї своєю магічною паличкою.
Я
Знаю, хто ти такий, Пітер Квіл. Я тобі не безголова дівчисько, не треба тертись об мене своєю магічною паличкою.
I know who you are, Peter Quill, and I am not some starry-eyed waif here to succumb to your pelvic sorcery!
По-перше, це смішно. По-друге, це круто зроблено. Адже оригінальний прикол про тазову магію залишається і водночас стає цікавішим. Ця сцена дійсно яскраво демонструє весь контраст між оригіналом і українською адаптацією. Гумор присутній як в одній, так і в іншій версії, але в дубляжі він набуває більшого насичення і виразності. Можна сказати, що в адаптації він приправлений більшою кількістю перцю. Я помітив таку тенденцію, що в дубляжі герої часто називають інших персонажів відповідно до їх кольору шкіри або якось цим жартують, коли в оригіналі це трапляється начебто лише один раз.
Мене звуть Пітер Квіл, чуєш? Охолонь, чорнявий!
My name is Peter Quill, okay? Dude, chill out.
Він аж побіліє, коли дізнається, що я наколов його зі сферою.
He's gonna be so pissed when he realizes I switched out the orb on him.
Зніми навушники, почваро ти синьодупа! Це моє! Це мої навушники!
Listen to me, you big blue bastard. Take those headphones off. That's mine. Those belong in impound that.
Попри усі добре адаптовані моменти, я помітив один, як мінімум, дивний, а може, це й відвертий ляп. По сюжету Ракета не знає, що він єнот, і в обох версіях він це говорить.
Стронливим єнотом. Стояти!
А що таке єнот?
Ну ти тупий. Єноти — це такі, як ти.
Я один такий в усьому світі, я неповторний.
And a talking raccoon. Old.
What's a raccoon?
What's a raccoon? It's what you are, stupid.
Ain't no thing like me except me.
Щось дивне лише трапляється ближче до кінця твору.
А, Бог з ним, все одно єноти довго не живуть.
Oh, what the hell? I don't got that long a lifespan anyway.
В оригіналі він просто говорить, що в нього невеличка тривалість життя, а в дубляжі згадує єнотів. Але він не знав, що таке єнот, та навряд чи він міг десь дізнатися, скільки ці тварини живуть. Що ви думаєте про це? Чи не дивно? У цілому було багато епізодів, де звичайні фрази з оригіналу були перероблені на більш нетривіальні. Ось кілька прикладів цих змін.
Але мені це до лампотури.
But hey, <laughs> that's not my problem.
Кульгавого бачите?
That dude there.
У тебе вавка в голові.
You got issues, Quill.
То хто на неї губу розкатує?
Now, who again is this buyer of yours?
Перші нормальні слова у поносі твоїх гідотних маразмів.
That's the first thing you said that wasn't batshit crazy!
Особисто мені дуже подобається локалізація цього моменту.
Гарний ніж, заберу.
Мені його мама подарувала.
I like your knife. I'm keeping it.
That was my favorite knife.
В оригіналі момент цікавий, але в дубляжі неперевершений. Знов ж таки, обриси оригінального жарту залишаються, але сам прикол посилюється. Класних епізодів дубляжі дуже багато. На їх основі побудована вся локалізація. Ми їх не будемо усі тут показувати, але ми завантажили частину з них до нашого Telegram-каналу. Переходьте по посиланню в описі. В одній сцені локалізатори змінили відсилання на Джона Стеймоса на Фета Фрумоса. Це персонаж румунського і молдовського фольклору. Він дуже сміливий і через це добре відповідає тому, що говорить зоряний лицар. Хоч, мабуть, якийсь прикол з оригіналу тут все одно був втрачений.
Ну, я сам родом з планети відчайдухів. Малюк Біллі, Бонні і Клайд, Фет Фрумос.
Well, I come from a planet of outlaws. Billy the Kid, Bonnie and Clyde, John Stamos.
Ще декілька разів Гамору в дубляжі кличуть жабою або змією, мабуть, через її колір шкіри та репутацію. В оригіналі цього немає, але її деколи називають вбивцею.
Можна планети трощити.
Навіть не думай про це.
Тобі б тільки кайф поламати, жаба.
Or if you want to blow up moons.
No one's blown up moons.
You just want to suck the joy out of everything.
Поклади, де взяв, ти всіх нас уб'єш.
Уб'ю тільки тебе, змія.
Put it down, you fool, you'll destroy us all.
Or just you, murderess!
А тут в дубляжі Ракета називає усіх даунятами, у тому числі себе, коли в оригіналі він говорить «jackasses», що можна перекласти як «придурки» чи «осли».
Я теж іду з вами, задоволені? Ми всі повставали. Збились колом даунята, мов зібрались танцювати.
Now I'm standing. You all happy? We're all standing up now. Bunch of jackasses standing in a circle.
Загалом український дубляж «Вартових галактики» мені дуже подобається. Він більш характерний, ніж англійська версія, хоча комусь може здатися, що він трохи надуманий. Він справді чимало змінив оригінал. Можливо, деякі зміни не завжди були на 100% вдалими, але все ж таки я вважаю, що дубляж «Вартових галактики» не перетнув межу дозволеного. Він все одно зберіг оригінальний вайб і лише посилював його. Ось локалізація Тачок 2 дійсно була значним перебільшенням дозволеного. Якщо ви не бачили наше відео про нього, то переходьте на канал та дивіться. Друзі, якщо вам подобається наш контент, то ви можете нас підтримати на Patreon та Buy Me a Coffee, де ваші внески допоможуть нам продовжувати створювати цей контент. Ми вкладаємо багато часу та зусиль у нашу роботу, і ваша підтримка є важливою для нас. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!